Планета кіно це щось. А, ну, давай, давай. Гей, Віле, а коли ти врешті за квартиру заплатиш? Якби ти хоч трохи почекав, я сім'ю годую, а тут ще й ти упав на хвіст. Салют, Віле. О, Віле! Друзяки. Діточок, як зірочок. такий, як кам'ячок. Я Віл Гарріс. Куди <голос> лізеш? Я завжди мріяв професійно грати у звіробол. Як моя кумирка, Джет Філма. Я найкраща в цій грі. Хоча чи ім'я ти об'їлась. <голос> Де найлютіші звірі змагаються на скаженому стадіоні. Давай, О, ні! Ну ж, Болівія. Знаєш, що я краще тут повтикаю. Але є одна проблемка. Я малий, а всі навколо бугаї. Тепер я! Козел! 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 Правила, знаєте! Дрібно та в прольоті! Заб'ємось. Мені потрібен єдиний шанс! І я покажу світу, на що я здатен. Абиш або западе! Давай, я слухаю! Дай емоцій! ці! Дрівні ви цапе. Це круто. Бум! Ти заціни, які колеса! Зазвичай коштують десь шість, але тобі я віддам за п'ять. Mm, Стан ідеальний, шнурки, як новий. Oh.